Яким має бути догляд за яєчками? По-перше, слід відмітити, що комфортна температура для яєчок на 3-4 градуси нижче температури тіла, тобто в середньому 33-34 градуси по Цельсію. Отже, для того, щоб яєчка були в комфорті, необхідно, щоб вони не перегрівалися. Для цього не треба одягати на себе як капуста всі речі, які є у вас вдома. Вони не мають переохолоджуватись, але в той же час не мають перегріватися. Не треба носити тісну облягаючу білизну, яка притискує яєчка до нашого тіла і таким чином підвищує температуру їх знаходження. Але в той же час не треба боятися підігріву сидінь у вашому автомобілі. Сучасні авто зроблені таким чином, що температура не є критичною і вона лише утримує температуру комфорту для вас, для вашої простати і також для яєчок. Наступним етапом є самодіагностика. Вона може проводитись шляхом пальпації під час приймання душу, і треба звертати увагу на наявність якихось нових утворень, болючих відчуттів чи переміщення, зміні локації яєчок. Це не виключає необхідності профілактичного огляду спеціалістом, але цю самодіагностику ви можете робити кожен день і перші помітити якісь зміни, які можуть бути небезпечні в майбутньому. І жодному чоловіку не треба нагадувати, розповідати про те, що будь-який надмірний механічний вплив на яєчка може пошкодити їх функціональність. Тобто удари, травми – це не те, що підвищує здоров'я яєчок.